Чи почалися вже роботи підготовки до Євробачення? Що очікувати глядачам, що зміниться? Ваші костюми, чи змінили щось більше рядків пісні, наприклад, англійською мовою? Чи, можливо, ви вже з чимось не згодні, що вам пропонують змінювати?
Так, ми поміняємо усі рядки в піснях, ми <laughs> поміняємо всі костюми, змінимо імена свої. Звісно, ми дуже насправді будемо дуже-дуже дуже багато працювати над цим. В перемозі зацікавлені всі, і ми будемо дуже багато, ну, максимально робити все насправді для того, щоб так сталося. Дуже хочеться подякувати тим, хто слухає цю пісню, тому що ви своїми прослуховуваннями і своїми переглядами зробили так, що ця пісня уже в європейських чартах, в Фінляндії в чарті, в Словенії, де ми ще потрапили, в Польщі, в Чехії. Я впевнена, що це та точка зараз історична для української музики, коли українці, які перебувають за кордоном, можуть зробити так, щоб українську музику за кордоном почали слухати. Я вам дуже за це вдячна.